Дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо за те, що ви дочекалися свіжого випуску новин. Вриваємося з вами у цю весну. Так, розумію, що за вікном випав сніг. Але у нашій душі та студії завжди буде сонячно. Канада хоче до Європейського Союзу, а у місті Калгарі відкрили 30 тисяч нових робочих місць. Ну і, звісно, поговоримо про work permit, міграційні запитання і трішечки відпочинемо. А також поговоримо про українські події в усій Канаді. Друзі, усім привітики! Ми дуже радіємо тому, що нарешті повертаємося, вриваємося у цей весняний сезон. І ви, як бачите, у нас за спиною уквітчена фотостудія «Колос». Усе для того, щоб просто передати вам максимальне відчуття весни, особливо коли за вікном сьогодні знову випав сніг. Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube і вже готова розповідати вам найважливіші новини, які мають знати українці у Канаді. Розпочнемо з того, що, я думаю, ви не раз вже бачили і меми, і читали про зустріч Володимира Зеленського із президентом Америки Трампом, і вже багато було обговорень про те, що ми мало дякуємо. Тож президент України Володимир Зеленський зазначив у своєму телеграм-каналі, що він подякував 94 рази. І це, якщо не враховувати, знаєте, ще великі інтерв'ю, якісь там прямі включення.
Я вдячний Сполученим Штатам за схвалення нового пакету підтримки України. Я вдячний народу Америки, всім нашим друзям в Конгресі, адміністрації за цю підтримку.
I just want to thank for your support and support, first of all, for people.
Ми поважаємо все, що Сполучені Штати Америки роблять для України. Ми хочемо подякувати за підтримку двопалатну, двопартійну, підтримку суспільства Сполучених Штатів Америки.
І, звісно, ми дякуємо вам, що ви вже підписуєтеся на YouTube канал, ставите вподобайку цьому відео і пересилаєте його друзям. Ну а далі по актуальних та важливих новинах. І тільки я вирішила питання із work permit, його продовженням. І тільки я заплатила гроші за це, як тут приходить новина, що тепер ми можемо з вами продовжувати work permit до 31 березня 2026 року. Ей! Я вітаю всіх, хто не заплатив. Але я хочу нагадати вам, друзі, що це продовження буде не автоматичним. Вам все одно потрібно буде зайнятися цим запитанням, але в першу чергу не забувайте продовжити ваш паспорт, тому що тільки на вже ваш діючий паспорт ви можете потім розраховувати на продовження work permit на 2 чи на 3 роки. Я нагадаю, що це стосується не тільки work permit, а також вашого study permit, якщо у вас є діти. І вам потрібно це зробити, тому що саме дякуючи цим важливим документам ми можемо офіційно працювати та навчатися у Канаді.
Віза надає змогу вам тільки виїжджати та в'їжджати до Канади. Все це рішення було спричинене тим, що все ж таки Марк Міллер отримав заявки та звернення від українців. Пам'ятаєте, Конгрес українців організовував саме такий великий запит. Ми з вами про це також говорили у нашій програмі. Ну і от бачите, тільки колективно об'єднавшися, ми отримали такий результат. Напишіть у коментарях, хто продовжив свій work permit, а хто є тим щасливчиком і ще не заплатив кошти. Цікаво знати, скільки нас. Бюджет Альберти. Витрачаємо більше, ніж заробляємо. Давайте розбиратися, що нас чекає у 2025 та у 2026 роках. Альберта представила бюджет на 25 та 26 роки. Видатки складають 79,3 мільярда доларів, а доходи 74,1 мільярда. А от дефіцит складає 5,2 мільярда. Тож, що ж це означає для економіки, бізнесу та мешканців провінції? Президент казначейства та міністр фінансів Альберти Нейт Харнер представив бюджет на 2025 та 2026 роки. І на екрані ви зараз бачите видатки, доходи, а також дефіцит. Що ж це означає? Економічна невизначеність. Очікуються нові мита з боку Америки, що можуть вплинути на інвестиції на ринок праці. Також підтримка ключових секторів. Уряд інвестує в технології, експорт та розвиток бізнесу. У секторі державних витрат будуть зростати фінансування на соціальні програми, інфраструктуру та освіту. Ну, як часто зараз кажуть канадці, настав темний час для їхньої країни. Ну і взагалі, знаєте, темний час, мабуть, настав для всього світу, тому що відбуваються якісь перемовини, якісь розподіли. Нам потрібно просто тримати здоровий глузд, розуміти, аналізувати новини, до чого готуватися. Ну і на тлі всіх цих подій у мене для вас є одна гарна новина. Місто Калгарі знову у топі. Нова винагорода, що відзначає наше місто як те, яке вміє правильно використовувати свої ресурси і розвивати свою спільноту. Отже, Results of America нагородили Калгарі золотою сертифікацією за ефективне використання даних у міському управлінні. І що ж це за нагорода? Це міжнародне визнання для міст, які найкраще застосовують аналітику, щоб приймати розумні рішення, розподіляти бюджет, покращувати сервіси та залучати мешканців до управління містом. І взагалі лише тільки 38 міст по усьому світу отримували таку нагороду. І на секундочку, місто Калгарі єдине у Канаді. Тож пишаємося цим і слухаємо далі. Ми часто чуємо про проблеми з управлінням містом, неефективне використання коштів, також бюрократію, але Калгарі довів, що сучасний підхід до управління – це цифри, аналіз і технології. Для того, щоб отримати таку нагороду, у міста було декілька програм, і зараз детальніше про це розповім. Розробила калькулятор сонячної енергії, що дозволяє мешканцям оцінити потенційну економію на електриці, а також подвоїло кількість встановлених сонячних панелей у 2023 році. Також вони робили аналіз даних у реальному часі.
Ефективне управління ресурсами, контроль бюджету та прогнозування проблем. Ну і прозорість у фінансах. Кожен долар витрачався продумано. Цю інформацію я знайшла на офіційному сайті міста Калгарі. Ви також можете перейти та почитати її. А я лише нагадаю, що все у наших руках. Ми знаходимося з вами у прекрасному місті. І взагалі, знаєте, як то кажуть, не місце красить людину, а людина місце. І ми з вами, українці, точно знаємо, як це. Побігли далі. Не одна хороша новина, поговоримо ще про 30 тисяч нових робочих місць у Калгарі. Історична угода між Калгарі та Rocky View Country. Новий проєкт, який залучить понад 7 мільярдів інвестицій та створить понад 30 тисяч нових робочих місць у регіоні. То що ж це означає для економіки та мешканців? Міська рада Калгарі та адміністрація Rocky View Country схвалили таку угоду. Це партнерство відкриває шлях до масштабного розвитку інфраструктури та залучення інвестицій. Проєкт орієнтований на створення індустріального логістичного хабу, який зробить Калгарі ключовим гравцем у міжнародній торгівлі. Дана угода підвищує конкурентоспроможність регіону. Ну і взагалі у Калгарі є усі можливості для того, щоб стати найбільш інланд-портом у Північній Америці, використовуючи залізну мережу Canadian Pacific Kansas City. Також очікується розвиток економіки. Це буде і підтримка ключових секторів, таких як виробництво, логістика, переробка та дистриб'юція. І я не раз чула про те, що люди, які мали досвід роботи в логістиці, на жаль, не могли себе знайти тут. Але, можливо, тепер вже з таким новим проектом ми будемо мати більше вакансій та більше можливостей саме для цього сектору. Очікується фінансування від федерального уряду та приватного сектору. І перші проекти будуть спрямовані на будівництво доріг, водопостачання та покращення логістики. Сполучені Штати Америки запровадили митні тарифи на продукти Канади. І я вже неодноразово бачила, як люди почали, саме канадці, говорити про те, що підтримуйте канадського виробника, купуйте канадські продукти. Ну і хто, як не ми, з вами знаємо, наскільки це важливо. Тож я просто перед тим, як розкажу вам детальніше про цю новину, хочу сказати: купуйте українське і купуйте канадське. Давайте підтримувати одне одного у цей непростий час. Президент Америки Дональд Трамп оголосив про нові тарифи на імпорт із Канади: 10% на енергетичні продукти і 25% на інші товари, включаючи сільське господарство, деревообробку та виробництво. І Альберта, вона є однією серед найбільш постраждалих регіонів Канади. Тож прем'єр-міністр Альберти Даніель Сміт виступила проти запровадження таких заходів, наголошуючи, що митна війна лише погіршить ситуацію. Опозиція, у свою чергу, звинувачує уряд у бездіяльності та наголошує, що Трамп використовує економічний шантаж для послаблення Канади.
Офіційна позиція Америки у такому рішенні – це те, що вони намагаються контролювати неконтрольовану імміграцію, а також підтримувати свого виробника, тобто, щоб було більше товарів американського виробництва. Ну і взагалі вони кажуть, що так само вони можуть регулювати таким чином наркотрафік, який відбувається на дуже-дуже великій швидкості саме в Америці. Також є неофіційна версія, що Трамп хоче змусити Канаду поступитися у торгових переговорах та зміцнити економіку Америки за рахунок союзників. Все це робить проблему для енергетичного сектору. Альберта постачає 56% імпорту нафти США та експортує 3,5 мільйона барелів нафти щодня. Це складає загрозу тисячам робочих місць. Експерти прогнозують, що 20-30 тисяч буде звільнених протягом двох наступних років. Можливо, саме тому зараз і будуть відбуватися інвестиції у нашу провінцію, тому що я вам тільки що розповідала про 30 тисяч нових робочих місць. Ми продовжимо слідкувати за всіма цими новинами, комбінувати їх в одну таку, знаєте, зрозумілу історію, розуміти причини, розуміти наслідки, і все це будемо вам повідомляти у нашій програмі. Тож не забувайте підписатися на YouTube канал, щоб не пропускати таку важливу інформацію. Ми розібралися із напруженою ситуацією між Америкою та Канадою, і саме в цей час Канада розуміє, що їй потрібно мати ще більше партнерів та союзників, і подивилася на своїх друзів за океаном. Міністерка міжнародної торгівлі Канади Мері Нг зустрілася з керівництвом Євросоюзу та Світової організації торгівлі, щоб домовитися про розширення співпраці. І головний фокус – це малий бізнес і критично важливі мінерали, такі як кобальт, літій та нікель. Чому це так важливо? Бо Європейський Союз хоче зменшити залежність від Китаю, а Канада хоче отримати ще більше ринків для свого експорту. Канада прагне диверсифікувати експорт і поставила собі за мету зменшити залежність від Америки. І вже у 2025 році експорт до інших країн має зрости на 50%. І, судячи з усього, план працює. Тож, як ми бачимо, з однієї сторони світ сходить з розуму, а з іншої він дуже стрімко, швидко, просто якось кардинально змінюється. І нам потрібно бути готовими до усього. Пу-пу-пум, а ось до такого наше життя не готувало. Невже Америка хоче відмовитися від України? Саме такі заголовки ви зараз можете побачити в інтернеті. А тепер давайте детальніше розберемося із тим, що відбувалося на зустрічі Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського. Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, щоб отримати гарантії безпеки та підтримки у війні проти Росії. Натомість він отримав жорстоку критику від Трампа та віце-президента Ванса, які звинувачували його у неповазі та недостатній вдячності за допомогу США. Дякуємо.
We are very thankful President, his administration, Congress, bipartisan, of course, support. Я вдячний кожному в Сполучених Штатах. Дякую особисто спікеру Майку Джонсону, усім американським серцям. Thank you so much, Mr. President.
У той самий час українська діаспора по усьому світу сприйняла це як сигнал, що, можливо, Америка хоче відмовитися від підтримки України. І цієї неділі сотні людей зібралися на мітингу у центрі Калгарі після напруженого обміну словами між президентом України та лідером США. Організатор заходу Роман Йосифів, президент Калгарійського відділення Конгресу українців Канади, наголосив, що ця акція була критично важливою для збереження міжнародної підтримки України. Він також підкреслив, що українці завжди об'єднуються, коли це необхідно. Мітинг також став нагодою висловити подяку Канаді за прийом українських біженців після початку російського вторгнення. А Трамп, за словами активістів, повторює тактику Путіна. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть у коментарях. Ну і, мабуть, новина, на яку чекали усі дівчата, 8 березня відзначають Міжнародний день жінок. Але будемо говорити про те, як відзначають саме цей день у Канаді. І тут відзначають досягнення жінок у політиці, економіці, взагалі у соціальному їхньому прояві. І мені здається, цей день має бути. А от скажіть, будь ласка, чи святкуєте його ви і як плануєте святкувати? Обов'язково напишіть про це у коментарях. З приходом весни захотілося жити. Ну, допоки випав цей сніг, але все одно хочеться кудись піти, хочеться щось подивитися, хочеться відпочити. Вже зараз у ваших містах ви можете завітати на українську кінострічку «Коли ти вийдеш заміж». Ну, а ми будемо дивитися у місті Калгарі вже 7 березня. Трішки розкажу вам, про що це кіно.
А сте чули про картину, яку украли? 300 мільйонів.
Та ви ж.
Де картина? Кримінал. Толік, ти вкрав картину? Все під контролем. У мене взагалі.
Підіграй, що сподобалось. Потім поясню.
Так смачно.
Це було жахливо.
Я його скажу, та заспокойся.
У Анжелки такий самий, мочи її.
Все, я лесбійка.
Весілля не буде.
А що мало бути? Що кажуть зірки?
Твоя доля в твоїх руках.
Тож, якщо ви шукали українське кіно у Канаді, то ця подія саме для вас. А хто хоче провести вечір у музичній, ліричній і такій, знаєте, дійсно українській магічній атмосфері, я раджу вам завітати на концерт Вів'єн Морт. Вона вже розпочала свій тур Канадою, а більше деталей ви зможете переглянути на сайті Казка Інтертейменту. А цю подію ви просто не можете пропустити. «Підйомна сила» – це справжнє документальне кіно про нашу військову українську авіацію. І ця кінострічка знімалася під час бойових завдань. Пілоти, борттехніки, авіанавідники, справжні герої, які літали в оточення Маріуполя на острів Зміїний і виконували місії в тилу ворога. Фільм знімали в екстремальних умовах, взимку, в хуртовинах, навесні під час ракетних пусків, восени під зливами. І це не просто документальний фільм, це історії про відвагу, витримку та силу духу.
Passed through. They flew along the river, through the entire city. They burned down our oil tank farm. The whole city is on fire.
Aviation is like sex between metal and flame. It's a drive, it's a passion. We are a mad flock of romantic lunatics.
It's Mariupol. I'm going.
If they get here, everything will be easier.
You have less than 1% chance of surviving. You have a child, a wife, a new family. I'm going alone. No, I'm not letting you go there alone. I'm here and that's it. I'm in. It gave me hope.
I brought these rockets under my wings. I'm hit. Come pick me up if you can.
We take risks. It's not only equipment that we risk.
Sooner or later, someone will be first. Someone will be the first. And there were firsts. It's very hard.
What's important to us besides life? Motherland, family, this is what I'm fighting for. Thank you for choosing our airlines. Flying with us, you bring victory closer.
Мені здається, зараз не потрібно пояснювати, наскільки важливо підтримувати україномовний контент, а особливо, коли це документальне кіно, зняте на реальних подіях. І в цій кінострічці ви побачите не акторів, а реальних людей. І я думаю, ви чули про те, що Росія створює дуже багато документальних кінострічок і намагається показувати їх усьому світу. Тож я прошу вас, прийдіть, підтримуйте у вашому місті, запросіть ваших канадських друзів, про це кіно має знати кожен. І його точно будуть вивчати у книжках з історії. І забігаючи наперед, я запрошую вас на стендап-концерт Фелікса Редьки. Він буде відбуватися як в Америці, так і в Канаді. Ну і, звісно, запрошую вас у місто Калгарі. Ви можете поєднати приємне з корисним, відвідати український стендап і допомогти зібрати кошти на Збройні Сили України. Шукайте концерти у вашому місті на афіші, ну а ми на вас чекаємо 5 квітня у місті Калгарі. І, до речі, це буде в нашому новому українському барі «Бульбар». А якщо ви шукаєте подарунки своїм близьким та рідним, а можливо шукаєте подарунок на 8 березня, то я хочу розповісти вам про Sunrise Art Studio, яка займається виготовленням дійсно унікального подарунку. Цифрова художниця перетворить вашу фотографію у справжню картину. Чи то у вас буде такий трішки казковий стиль, чи ви хочете щось більш класичне. Ну і також ви можете, як я, просто роздрукувати фотографію і подарувати вашим близьким. Ті, хто полюбляють зберігати сімейні моменти, точно оцінять. А наша команда точно оцінить і буде вам невимовно вдячна, якщо ви будете ділитися цим відео із вашими друзями, де ми розповідаємо про найголовніші та найважливіші новини для українців у Канаді. А ще цього тижня на вас чекає інтерв'ю, у якому ми розкажемо, як збудувати свій бізнес у б'юті-індустрії. І вже за рік отримати до 1000 записів. Не забудьте підписатися та подаруйте мені ваше серденько, бо моє вже давно належить вам. Ми це зробили! Ми увійшли в весняний сезон! У-у-у! Це було дуже складно після паузи, це прям було вау! А особливо з тими, які у нас сьогодні були новини.